Привіт! Сьогодні ми будемо вчитися складати описові розповіді про членів вашої родини, про одного або про всіх, хто як схоче. Для цього розгляньте певні світлини, а я вас навчу, як за допомогою таблиці легко цю розповідь скласти. Подивіться, скільки на ній багато кроків, починаючи з верхнього лівого куточку. Зараз все поясню і стане просто і зрозуміло. Перше, що ми назвемо, ім'я, про кого ми будемо розказувати, і ким він вам приходиться. Потім, яка стать цієї людини? Чоловіча чи жіноча? Потім вкажемо, скільки років тому, кого ми описуємо. Щоб це знати, уточніть у батьків. Далі скажемо, який за зростом. Високий, середній, низький або висока, середня, низька. Потім розкажемо про колір очей та колір волосся. Очі можуть бути блакитні, зелені, сірі, карі. Волосся світле, руде, коричневе або чорне. Наступний крок розкажемо, у якому одязі зображена людина на світлині. Можна вказати колір, назву. Сьомий пункт – це ваша фантазія. Як ви гадаєте, яка пора року улюблена у цієї людини? Або свято, колір чи страва? Потім скажете про характер людини. Як ви вважаєте, добра вона чи зла, весела чи сумна? І чому ви так вважаєте? Ну і останнє ваша фантазія. Як ви думаєте, про що мріє ваша рідна людина?
Щоб це все дізнатися, треба поспостерігати за оточуючими. Що не знаєте, спитати і уточнити. А я сьогодні для прикладу вам розкажу про свою сестру. Звуть мою сестру Маша. Вона жіночої статі. Їй 35 років. Вона висока за зростом. В неї зелені очі і чорне темне волосся. На цій світлині вона вдягнена в рожеве плаття. Її улюблена пора року – це зима, улюблене свято – Новий рік. А також вона дуже любить свою родину. В родині є хатній улюбленець – собачка Боні. Характер у моєї сестри добрий. Вона завжди весела і ніколи не засмучується. А мріє моя сестра, щоб в Україні скоріше настав мир. Ось така описова розповідь вийшла у мене. А ви складіть свою. І обов'язково надішліть відео цієї розповіді, а ми всі послухаємо і помилуємося.